На вихідних у нас свято День працівників медичної сфери, ну, коротше, медиків. Друзі, е, розумієте, що таке медик сьогодні? Є два варіанти. Ти працюєш на комунальну структуру, на державну, або ти йдеш в приватну. Багато медиків, хто розділяє роботу і там, і там. І, але більшість, е, я думаю, спеціалістів, класних спеціалістів, якщо вони себе не знайшли там в крутих, скажімо так, закладах, то вони дійсно перебігають в приватний сектор, тому що там спілкувався з одною паняночкою, якої більше тридцяти років стажа, скажімо так, хірург, гінеколог, і ми, ми з нею розмовляли. Вона говорить, що вона тридцять років відпрацювала в державній, державних структурах, і потім її запросили в добробут. Спочатку в неї було чуть-чуть, там, потім вона прийшла зовсім і говорить: я не хочу бути рабою, рабинею, я не хочу просити, не хочу просити перчатки, навіть саме елементарне, бо тому що державна це, чи комунальна, це така штука, знаєте, що ти постійно комусь щось, ну, повинен просити. А приватна це тобі і оплата твоя, твоя достойна, і пацієнт тебе достойний, який готовий за це платити. Ну і адміністрація також тебе поважає, бо тому що ти спеціаліст. Якби не було всіх медиків з гарними святами, ви, скажімо так, на сторожі здоров'я наших людей. Хочу побажати вам єдине, що ті, хто залишились в Україні, я знаю, багато виїхало за кордон, і це правда, тому що особливо молодь, яка себе тут не знайшла, вона там перездає і потім працює, спочатку вони з санітарками працюють, там дивляться за старичками, потім вони під, під, підтверджують диплом і працюють вже, напевно, як лікарі. Друзі, всім добра, всім здоров'я. Я вірю, що медицина повинна бути приватна, тому що держ... все державне – то є корупція, друзі. Напишіть свою думку. Всім добра. Пока.